Привіт, друзі! І я рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться за кадром. І це в нас колекція бантики-побажання. Всього колекція складається з семи пакетиків, пакетики наліпки. А що всередині цих пакетиків, я вам розповім в кінці відео. І будемо вибирати наші пакетики на розпаковочку з цими колекціями, я думаю, ви вже знайомі. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Новий каталог», тому ми з нею будемо прощатися. Колекція ваги. Я хочу взяти якийсь ось такий ось розмальований, тут і стікери є дуже цікаві. Слухайте, давайте візьмемо два пакетики. Щось мені якось хочеться, давайте візьмемо ось цей і ось цей. Вони, мені здається, практично одинакові. Тому я хочу взяти саме ці пакетики. Далі в нас колекція йде колекція це Grinch. Давайте візьмемо з Грінчем, чому б і ні. І колекція картки зберігання або картки пам'яті. Давайте візьмемо, тут у нас, мені здається, що ось тут ось схожі вони, тому давайте візьмемо ось такий пакет. Колекція таба лапки або просто лапки. Давайте візьмемо. Тут у нас багато зелених, тому давайте візьмемо якийсь із ось цих ось. Візьмемо ось цей. І колекція наш адвент-календар. І пропоную взяти шостий і сьомий. І ось стільки ось у нас пакетиків на нашу розпаковочку. І давайте розпочинати. Бамс! І головне, що ми забули, це вибрати головний наш пакетик з нашої новиночки, тому давайте візьмемо будь-який, немає сенсу, тому давайте, напевно, ось цей ось фіолетовий, дуже-дуже красивий. І починаємо нашу розпаковку. І так, давайте почнемо з нашої ось цієї ось колекції, яку ми закінчимо. Це в нас колекція «Новий каталог», вона була самою найпершою. І ось ця останній стікер ось тут ось буде. Так, і дивимося, це в нас ось таке ось печиво. До речі, дуже-дуже класне. Я куштувала таке і мені дуже-дуже сподобалось. І ось така в нас колекція виходить, дуже-дуже класна. Давайте перейдемо до колекції ваги. І беремо наші два пакетики і починаємо розпаковувати. І щоб не втрачати місце, пропоную на ось цю сторінку приклеїти цей.
Ну, мені здається, краса. І так, подивимося, що в нашому першому пакетику. Якщо я, чесно, я не пам'ятаю, під номером чотири це на другу сторіночку. Ось сюди ось. І беремо наш наступний пакетик. Ось так ось. І ось тут. А, я пропоную відкрити наступну колекцію картки зберігання. Щось, щось ми йдемо сьогодні послідовно, але <laughs> якось так виходить. І тут у нас ось така ось, дуже, до речі, класна, під номером три. Наш під номером п'ять і під номером шість. Так, ось сюди ось. Під номером шість давайте. Для сну ось така ось пов'язочка. І під номером сім, я сказала п'ять, але насправді це у нас під номером сім. Ось такий ось пакетик. Я обожнюю цей пакетик, він дуже-дуже класно відкрився. І це в нас ось така ось сумочка. Я теж не знаю бренду, але теж класно. І повернемося до нашої колекції Грінч. Адвент-календар і Грінч в мене були новорічні колекції, тому... Але я також вам скажу спойлер, те, що ще будуть новорічні колекції, потрібно просто трішки почекати. А такий красивий пакетик був. А, так, це в нас ось такий ось Грінч, він під номером чотири на другу сторіночку. Так, сюди. І тут у нас Грінч, який, напевно, перекривляє когось, бо, напевно, каже бла-бла-бла.
Ось так ось. І відкриємо нашу колекцію Табалапки. І так, і колекція Табалапки давайте спочатку приклеїмо. Під номером вісім. Це в нас ось така ось, напевно, прикраса. І ось така ось у нас вийшла лапка. Далі я вам, я вам покажу нашу нову колекцію. Це ось так ось я її оформила, ніколи в житті так не оформлювала нічого. Ось тут ось. Тому давайте приклеювати. Спочатку, напевно, давайте відкриємо, щоб вже зрозуміти. Приклеїмо під номером чотири. Фіолетова така тематика. І, так сказати, а, що ж нам буде попадатися разом із бантиком, стаканчики з бантиком, і що ж нам буде попадатися? Це у нас будуть побажання. Побажання, якщо чесно, коли я робила цю колекцію, я могла просто приклеювати побажання, але я просто їх буду залишати тут і до наступного відео приклеювати. Побажання, щоб вам підняти, так сказати, настрій. Тут є багато декілька поб... Тут є багато декілька побажань, які ну, от прям дуже-дуже класні. Я писала сама від себе, що я, так сказати, думаю, або що є в мене на увазі побажання. Побажання, які насправді дуже корисні. І так, перше у нас побажання – це спорт життя. А все ж таки, я вам хочу сказати те, що спорт життя насправді, спорт насправді важливий в житті, тому що потім, щоб не було у вас проблем, хоча б трішечки потрібно задумуватися над своїм здоров'ям. І на цьому все. Наша розпаковка підійшла до кінця. Обов'язково чекайте мої наступні відео і зустрінемося в новому відео. Па-па!